Сьогоднішня наша історія на двадцять дев'яте жовтня, і називається вона «Яку крупу називають царицею?». Благословенний ти, сину мій Давиде, і ти дійсно зробиш. Перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ігор, ходи їсти королівську кашу, запросила бабуся до сніданку внука. Це ж гречка. Чому ти її королівською називаєш? Запитав хлопчик. Гречка – це цариця круп. Її не випадково так назвали. Гречана крупа дуже корисна. Той, хто їсть гречану кашу, володіє лицарською силою, пояснила бабуся. А біблійний цар Давид теж їв гречану кашу? Поцікавився Ігор. Не знаю. В Біблії про це нічого не написано. Але я читала, що усі військові дуже люблять гречку, відповіла бабуся. Я теж гречку люблю. Я хочу вирости сильним, як Давид, сказав Ігор. Давид був не тільки сильним, він ще гарно співав і складав псалми, додала бабуся. Я теж люблю співати. Давай після сніданку поспіваємо, запропонував хлопчик. З задоволенням. Яка чудова гречка, і силу дає, і натхнення. Смакуй на здоров'я, онучку, королівську кашу, посміхаючись, сказала бабуся. Важливо, подякуй Богові за корисну гречану кашу.